Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається голові районної державної адміністрації Скопічу Олексію Васильовичу.
Шановні миколаївці, сьогодні, в цей урочистий час, ми відвідуємо село Миколаївку втретє на маршруті всього великого маршруті пам'яті по пам'ятним містам всього Великолепетиського району. Та перемога, яка була здобута нашими воїнами, нашими дідами 67 років назад, має величезний вплив на наше сьогодення. Завдяки тій перемозі ми сьогодні маємо можливості жити в своїй власній незалежній державі. Сьогодні ми маємо можливість бути вільним українським народом, незалежним від тієї фашистської чуми, яку нам пропонували Гітлери.
На території району відбувалося дуже великих страшних подій в ті часи. Особливо це стосується 1944 року, коли село Миколаївка було форпостом, или як, плацдармом боротьби з гітлерівською Німеччиною. Хочу
В тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. Весна іде, квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула історію своїх жахливих днів. Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини, буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми святкуємо річницю Дня перемоги над фашизмом у Другій світовій війні. Дорогою ціною заплатив український народ у найстрашнішій за всю світову історію війни 1941-1945 років. Вже минуло цілих 67 років з тієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша, прийшов мир, довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові і сліз. Все далі відходять грізні і важкі роки Великої Вітчизняної війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворогів.
І щороку у травневі дні ми приходимо до цього священного місця, щоб вшанувати тих, хто визволили наше село. Ми думаємо про вас, хто не вернувся з битви. Ми пам'ятаємо вас. І через гони літ ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід. Земля моїх батьків наслухалась тривоги, і горя напилась, і крові матерів, і часто по ночах їй тяжко до незмоги, коли скриплять протези яворів. А виросли сади кленові, яворові, Там птахи сонце носять на крилі. Ми, воїнів сини, не зраджуєм любові, бо знаємо, як жити на землі. Бо знали ми, для чого народились і виросли в землянках по війні, і з матерями змалку натрудились, на плечі взявши перші трудодні. Окопи заросли, зарубцювались рани, та пам'ятає світ і розум, і душа. Європу із вогню виносили Івани. Чужа земля була їм не чужа. Вони своїх полів не доорали, де журавлям літалося і снам. Вони на амбразурах умирали, та мир заповіли своїм синам. Щоб мир приснив вдовиці тополиній, щоб зорі повертались до життя, стоїть Іван на площі у Берліні, до сонця підіймаючи дитя. І кожен з нас ізмалку пам'ятає, як бути, щоб світ нам не осліп. Сини солдатів, ми відповідаємо за кожне слово, за життя, за хліб. Те слово — зброя, кована із криці. Тримай на поготові про запас, щоб не здавати батьківських позицій. Наказ про мир живе в серцях у нас. Миру вам, шановні люди!
Нелегке наше сьогодення не може заступити радості приходу весни, а разом з нею і Дня перемоги. Цей день назавжди залишиться для нас затьмареним від гіркот втрат і осяяний сонцем перемоги. Його наближували, як могли, люди, котрим було дуже нелегко і в ті вогненні літа, і яким найважче сьогодні. У довічному боргу наше покоління і перед тими ветеранами війни, кому пощастило пройти через горнило битв і дожити до світлого дня перемоги. Все менше залишається їх в життєвому строю. Даються взнаки і опалена війною молодість, і сирі окопи, і бліндажі, голод і холод, хвороби і рани. Їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина. Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм і не хочеться про них згадувати. Неможливо позбутися нав'язливої жахливої думки. А прийде ж день, коли піде з життя останній з цих літніх людей орденами, піде у вічність, понесе з собою живі спогади. Що ж залишиться після них? А залишиться пам'ять, світла пам'ять про незабутніх героїв.
Пам'ять.
Що таке пам'ять? Ми повинні пам'ятати і через півстоліття, і через століття тих, хто поліг кістьми за цей травневий день, за перемогу.
Знов зелені поля і розлита ріка, як тоді, того чорного літа, а тебе вже нема, і твій сміх не луна, то проклята війна, мій ровесник убитий. Знаю я, як любив ти життя, як тобі не хотілось вмирати. Знай і ти, що фашистським катам не вдалось втекти від розплати. Наша пам'ять з тобою навіки живе, і щовесни ми йдем к обеліскам, що стоять край села, мов докора і гнів всім минулим і неофашистам.
Пам'ятайте про тих, що безвісти пропав. Пам'ятайте про тих, що не встав, як упав.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставу. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в невідомих містах невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою менше могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Скільки їх полягло серед бою, і однаково боляче нам, бо в бійців, рядових і героїв смерть оцінена рівно з життям.
Вічний вогонь палає, дзвонить у далі століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі. За мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись, за мир, щоб троянди цвіли, щоб жито буяло і діти росли.
Стільки років щасливої тиші, та вривається голос в ефір, що благає, нагадує, кличе.
Захистіть, збережіть, люди, мир!
Солнечный круг, небо вокруг, это рисунок мальчишки нарисовал он на листке и подписал в уголке: «Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я».
Шануємо пам'ять героїв Хвилиною мовчання.
Іван, Іван, Іван. Стали, діти, стали рівненько, ще декілька хвилин.